Правий сектор носив зброю і буде носити до тієї пори, поки порахує за потрібне. Поки ми будемо захищати народ України. Тому що, можливо, прийдеться, якщо влада буде вести себе не так, як треба, ми поставимо її на місце. І ніхто нам не укаже зброю не носить. Не ви її нам давали, не вам її нам забирати. Хочете забрати, попробуйте. Хочете забрати, попробуйте. Я всіх за...
Та ми не забираємо, ми говоримо про відкрите носіння зброї.
Я сказав, хочете забрати, хто з вас хоче забрати мого автомата? Хто хоче забрати мене пістолета? Хто хоче забрати мене пістолета? Хто хоче забрати автомата? Хто хоче забрати мої ножи? Хто хоче забрати? Нехай прийде і попробуй забрати. Так от я вам кажу, правий сектор носив зброю і буде носити до тієї пори, поки буде загроза нашій державності і нашому народу. Загроза е, закінчиться, зброя е, носити ми не будемо. Тому що ви думаєте, <clears throat> що помінялися одні свині біля корита на других, це що чимось помінялося? Нічого не помінялося. Я на президії вам всім заявляю, у Рівненській області повинна бути заборонена комуністична партія, партія регіонів. Я звертаюся до керівників партії регіонів. Отут зараз звертаюся, сьогодні звернусь на вічі, да? У нас є для першого початку троє загиблих. Якщо керівники партії регіонів і не, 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 не скинуться із своїх скромних мільйонів заощадень і не куплять три хати чи три квартири для сім'ї загиблих, правий сектор конфіскує ці квартири і хати колишніх керівників області і партії регіонів і віддасть їх для сім'ї загиблих. Це перше. Друге, наш Бойко працює той лікар на, на совісті багато кого чи ні? Він написав заяву, там головний лікар. Немає, бо він, я казав, він не напише заяву, він умре від цирозу печені. Друге. Це так. І питання е, по муніципальній поліції буде прийнято чи не буде прийнято? Щоб нехай щоб була створена муніципальна поліція, яка буде охороняти наших громадян. Бо просто дехто вже думає, що сів на теплі місця, помінялися. Якщо, е, не для того гибли люди, не для того ми замерзли на барикадах, не для того кров проливали, щоб дехто помінявся. Вчора цього виблядка Сеньку зупинив на народ, бо він їхав уже з мигалкою, йому сказали, він же почав фиркати, людям пригать. Уже він же, то прогнали одних, прожнемо і других, да? Вже Сенька кролик подумав, що він цар звірей. Його, його місце на свинофермі серед кроликів, да? Я заявляю, якщо він так думає, що він буде вести себе так, як він веде до людей, то так не буде вести. Поставить і, і, і їх на місце, да? І поставить їх на місце, да?
Сто відсотків. Всі рівні перед законом.
Я говорю, всі рівні перед Богом, да?
І я вам скажу, як сказали американці, Бог створив людей різних, Кольт уравняв їхні шанси, да? Так говорю, всі буде рішати, той, кого рука тримає Калашникова. І в наші, я випишу його тільки тоді, коли у нас буде порядок в державі, буде, буде створена муніципальна поліція, яка буде слідити на вулиці за порядком, за всім. У нас буде держава, да, все устаканиться, як кажуть, і буде порядок. І коли всі будуть рівні перед законом, да, а не знову їм мигалки подавай, супровід подавай.
Ми говоримо просто зараз про Рівненщину.
А, а, а по Рівненщині я кажу, ой, по Рівненщині. Рівненщина один із регіонів України. Я відповідаю за західний регіон, в західному регіону загони правого сектора, загони УНСО, які ходять правого сектора, зброю не зложать до того часу, поки в нас не буде діяти повністю правові закони, да? І повністю буде контролювати порядок в державі. Якщо хтось думає, що він напише бумажку, то я, я казав, якщо хтось, хтось глухий, німий, или дурний, или когось щось з пам'яттю не зрозуміло, то я веду в Рівненській області хунту, да? А, а не, то веду на всій Західній Україні. І буде, буде керувати зовсім по-другому. Керуйте нормально. Вам, я все зробив, пане Михайло, своїм загоном не зробив, щоб, роблю, щоб був порядок в області. Все робив, щоб функціонувала нормально обласна рада, районна рада, щоб всюди був порядок. А вже ви думаєте, що той час, що вже настав той час, що я вийду кудись, а мені скажуть, а хто ти такий? Да пішов ти нахер отсюда. І грудь скажуть, хто ти такий? Вже ми. Чим далі від війни, тим більше ветеранів. Чим далі тим товще партизанка. Хто ти такий, Санька? Іди на бармаки, да? Там твоє місце, да? Ні, не буде того, як було, коли була акція «Украина без Кучми». Коли ми пішли в тюрми, гнили в тюрмах, а другі прийшли в парламент. І коли підійшли до Турчинова, кореспонденти заявили, да, що буде робити з тими слідувателями, що фабрикували справи по... Да нічого не буде робити, вони високі спеціалісти, вони будуть далі працювати, да? Тобто, якщо хтось думає, що і зараз так буде, що будуть дуже хитрі керівники опозиції, які приїжджали на Майдан у теплих мерседесах і уїжджали назад, у теплі віли, люди замерзали. Коли вони кричали один день, як ти почалося, що то провокатори до Грушевського, а потім на другий день вже бачили, що рух пішов, то ми організували. Коли ми поїхали захватити адміністрації, кричали провокатори, а потім вже присилали своїх керівників. Ми вже приїхали тут, назначені. Цього не буде. Запам'ятайте. Розумно учиться на дурних, на чужих помилках, дурні на, на своїх, ідіоти ніколи. То ми хоча б дурні будемо, ми навчилися на своїх помилках. Якщо хтось думає, що він хитріший за нас. І думаєте, що це тільки те, що ми носимо з нас, тільки те і те є, да?
Пане Олександре, дивіться, тепер я вам просто розкажу, що ми прийняли взагалі і чого це так було, да? Значить, питання номер Я просто закінчу.
Ой.